Першого вересня першокласники перший раз ідуть до школи. Це хвилюючий, незабутній момент у житті кожної родини.
Де буде краще навчатися моїй дитині?
Куди піти навчатися?
Де дитині буде комфортно і безпечно?
Хто буде поруч з моєю дитиною?
Ці питання хвилюють кожного з батьків. Запрошуємо вас до школи, де ранок починається з дружньої бесіди, а навчання наповнює, де школа одна дружня родина, а педагоги розкривають таланти кожної дитини, де готують дітей для життя у новому світі. А на базі закладу відкриті інклюзивні класи з висококваліфікованим логопедом.
Коли я виросту, я стану програмістом.
Коли я виросту, я хочу стати ветеринаром.
Коли я виросту, стану футболістом.
Ми працюємо для того, аби мрії наших дітей ставали дійсністю. Шановні батьки, ми партнери у вихованні наших дітей. Разом ми зможемо досягти мети. Чекаємо вас у Криворізькій загальноосвітній школі номер дванадцять.